Друзі, всім привіт! Мене звати Олексій Сорока і ви на каналі На гачок. З моїх відео ви вже зрозуміли, мабуть, що я люблю ходити на рибалку, а також я займаюсь родбілдингом, збираю мормопалички. Звичайно, не лише мормопалички, також я займаюсь ремонтом, міняю руків'я, міняю, вклею шпігот, також заміна солідних клейок і заміна тюльпанів. Сьогодні хочу вам розповісти про новий мормоспінінг, який я нещодавно зібрав з нового матеріалу, з більш високомодульного. Для, до мене приїхав новий бланк, я його замовляв за кордоном. Це ось такий C-cross, да, X-переплетення, C-cross Toray, е, досить високомодульний е, бланк. І я з нього зібрав ось такий не дуже довгий, такий коротишик мормоспінінг в рості метр шістдесят. Встановив на нього ось таке карбонове руків'я. Бачите, тут такі гарні сріблясті вставки, баткапчик сріблястий. До речі, всі катушкотримачі я ставлю на карбонові арбори. Тобто я не використовую ні малярний скотч, ні якусь ізоленту, лише карбонові арбори, тому що вони підвищують чутливість е, самого спінінгу. Кільця на цей бланк я встановив Fuji Alconite. Тут в нас шість кілець і протизахлесний тюльпанчик, три ранінги четвертого розміру і кільце п'ятого, восьмого та дванадцятого. Сама тут вклеєчка іде солідна, і за рахунок того, що сам бланк більш високомодульний, і мені вдалося досягти ось такого швидкого строю для цього спінінга. Да? І ним дуже легко задавати ось такі мікрочастотні коливання, досить легко, не напружуючи руку. Мені це дуже-дуже сподобалося. Тест цієї палички від нуль цілих п'ятнадцять сотих грамів до півтора грама. Вага цього спінінгу всього лиш сорок п'ять грамів.
Ну а як саме мені вдалося спіймати трішки риби на цей двохчасник, дивіться далі в відео. Обов'язково ставте лайк цьому відео, якщо воно вам було цікавим та корисним. Також не забувайте підписуватись. Ну а як відбулася рибалка, дивіться далі. Не перемикайте.
Доброго ранку, друзі. Сьогодні вирвався на годинку-півтори перед рибалочкою. Ой, перед роботою на рибалку. Вже був один зріз, певно, щучка. Не, не певно, а щучка. І я сьогодні вирішив протестувати нову паличку. Ось така вона коротенька, швиденька. Новий матеріал. Ми побачимо, що сьогодні вийде, тому що вітерець такий досить не слабий, але поки що він мені не заважає. Та я думаю, навряд чи буде, тому що все-таки я ненадовго, на годинку-півтори та й на роботу. Ну, давайте подивимось, що з цього у нас сьогодні вийде. Друзі, є щупачок, якщо достану. Бачите, який бійкий. Оп. Ось така щупакабра. Тут на трішки на, тих, на тихій воді, бачите, там е, спочатку починав зранку, але ж там теж була покльовка. Але там е, дуже стрімка течія, а тут вона трішки затихає. Ось така щучка. І так, друзі, трошки переміщаємося швиденько, тому що на риболовлю не так багато часу. Тобто ще, можливо, хвилин сорок. А зараз у нас десь годин вісім. Тому тут я отримав три клювання, одну рибку дістав, одну щучку, один зріз і один схід. Я думаю, що зійшов непоганий окунь, тому що клюнув по окунячому.
А зараз підемо трішки далі швидко, можливо, там також є така активна ранкова риба. Бачите, тому що три поклювання і все. І зараз я поки не буду гаяти час. Зараз пробіжусь туди, прокидаю там, можливо, є активна рибка. Якщо там взагалі затихне, ну не буде ніяких контактів, звичайно, що на хвилин, може п'ятнадцять-двадцять повернусь сюди, щоб ще, можливо, ще одного хоча б один хвістик вмовити. Ну, зараз побачимо. Зараз швиденько йдемо на іншу точку. Друзі, знайшов окунчик, вже думав не знайду, такі непогані окунчики. Ось тут на мілководді водичка піднялась, тут трішки тихіше. І ось такі гарнюнькі клюють. Дивіться, такий красивий, вже більш активний, супротив такий гарний. Можливо, він переплутав весну з зимою. Друзі, гарнючий окунь. Ой, гарнючий. І як він бахнув. Просто обалденний окунь. Дивіться. Оп! Боже, боже, кабанчик. Сьогодні, бачите, зранку вирвався на декілька, на годинку на рибалку, вже залишається тут хвилин десять. І ось вони почали клювати. О, який бомбезний. Просто вогонь. Обов'язково лайк. Друзі, прикидуйте, щука і завела, падла. Виходь. А, оце скотиняка. Скорее вообще може на нього не заскакивать. До воды. Еще раз тут закину, когда там оборвется.
Єсть. Друзі, ось і щупарик. Ось під кущиком стояв. Бачите, ось такий невеличкий. Знову ж таки, на двохчасник, метр шістдесят, C-cross Toray, Fuji кільця, але Fuji Alconite і ось така ось щучка. Круто? Є, друзі, ось такий окунчик під очеретиком стояв. Але, чесно, я подумав, що це щучка, бо якось так він клюнув розмашисто, не ударчиком, а так гух! Але ж невеличкий, бачите, такий невеличкий окунчик. Так, друзі, розкажу трішки про проводку. Ну, як мені здається, яка працює. Е, зараз закину, бо трішки новий спінінг, знаєте, треба трішки переловчитись, щоб не перекидувати. І так, закинув, на дно положив і отак пів оберта і на місці так і піднімаю спінінгом, так трішки вершинкою граю, я не знаю, видно. Ось так беру, трішки припідняв і граю, граю, граю на місці. Ось так. Трішки піднімаю тільки в вертикаль. Ось так. Тик-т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 ик. І пауза. Знову ж таки зупинився. Півоберта, тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик і пауза. Ось така нехитра проводка. В принципі, да? Друзі, ще одна щупакабра. А як вмантулила. Оп, маленька. Але... Ой-ой-ой, тихо, тихо, не танцюй. О. Маленька, але як... Блін, та що ж таке? Оп, єсть. І ось так за краєчок геть, з краєчку. Так. Не грайся. Все. Ось така маленька, звичайно, ми її випускаємо.
Друзі, окунчик. Бачите, знайшов я рибку. До речі, сьогодні ловлю на вольфрамовий джигріг нуль двадцять п'ять грамів. Спочатку кидав нуль три, але зрозумів, що мені далеко тут кидати не потрібно, і поставив нуль двадцять п'ять. Думаю, все ж таки пасивна рибка, для неї дуже важливо, щоб е, приманочка довше зависала в повітрі, ой, в водіч, водички, да? І робилась більша пауза, тоді рибка більш охоче клює. Зараз побачимо, можливо, ще щось тут втягнемо. Вже з цього місця в мене е, це третє клювання. Дві рибки взяв, одна просто схватила і поплила. Я думаю, що це була щучка. А ні, четверта. Ще потім було там. Да, четверте клювання, дві рибки. Але непогано. Знаєте, зранку, перед роботою, подихати свіжим повітрям. Все ж таки, я розумію, що е, місто це важко назвати свіжим повітрям, але ж тут, бачите, парк такий, тому можна сказати. Ах, було знову ж клювання. Та що ж таке? Друзі, зійшла щучка невеличка, засранка. Просто вона підсіла, я навіть не почув, що вона клюнула. Так просто пш, і я вже думав спочатку зацеп, а виявилося, що це рибка. Так, ну що, друзі, повертаюсь до, назад, тому що вже через хвилин п'ятнадцять треба їхати додому. Це місце мені досить багато дало. Тобто я спіймав, певно, штук три окуня, можливо, я помиля... помиляюсь. Е, дві щучки дістав, плюс був е, зріз, здається, ну чи схід, і тільки що був схід. Ще були клювання, тобто дуже гарне місце. Якби був у мене ще час, я би, певно, тут так і стояв, але, ну, тобто, чи ще п'ять хвилин стояти і вже йти е, до машини, чи я бистренько переміщаюсь, ще там п'ять хвилин кидаю і до машини. Тобто, це вже завершення рибалки, е, і тому Е, я ще раз підведу такий невеличкий підсумок, не знаю, чи буде щось там клювати. Е, ловив я сьогодні на двохчасник, нову модельку, метр шістдесят, карбонове руків'я, новий матеріал C-cross Toray, Fuji Alconite кілечки, така паличка тендітна, сорок п'ять грамів, дуже така, як то кажуть, сенсорна, можна мармишечкою коливати, на місці стукати. Мені дуже сподобалося. До, до того ж, це перша рибалка. Побачимо, що буде далі, як воно буде далі. Тож зараз ще спробую щось спіймати, але я вже не впевнений, тому що залишилось п'ять-шість хвилин. Щучка, друзі. Ні, окунь гарний. Гарнючий. Ну як гарнючий? Непоганий окунь. Дивіться, бах. І є контакт. Бачите, не дарма я сюди також навідався. Ось такий бійкий. І так добре давив. Ми його, звичайно, випустимо. Ну що, друзі, ось і підійшла до завершення моя ранкова риболовна сесія. Е, взагалі-то за там, півтори годинки досить непогано. Тобто вдалося зловити трішки риби і бачити покльовки, зважаючи на те, що раніше е, зранку майже не клювало, тобто е, коли було холодніше. А зараз потепліло і рибка почала активнічати навіть зранку. Тому, мені здається, тест цього спінінгу Мормо вийшов, вийшов дуже гарний. Тому обов'язково став лайк цьому відео та підписуйся. Мені буде дуже приємно. Ну що, до зустрічі на нових рибалках. Па-па!